Всім привіт! 14 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, поступив заказ на стіл гідравлічний. Показую його маркировочка. Як бачимо, вага, яку може він піднімати, до 150 кг. Країна походження Германія. Отак я на керівництві з експлуатації показую, як він виглядає. А отак, друзі, він запакований. І ще раз вертаємося. Бачимо, що це професійний стіл розміром 740 на 450 міліметрів. Тобто висота його підйому 740 мм. Кого зацікавило, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок. До мирного неба!